Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у мене для вас знову спокійна мотивація, тому запрошую у гості.
Нам треба ложка.
Ложка? А нащо?
А треба нам ще борошно, водичка, нам треба сіль, олію, лимонну кислоту і, напевно, якісь барвники. Напевно. Може і ні, не знаю. Що у нас бере? Борошно. Висипаю сюди. Висипай. Так. Тримай тако. Ну, майже все. Є. Тепер треба то все перемішати акуратно. Перемішуй. І лиємо олію. Раз, два і три. Треба 3 ложечки олії. Перемішуй. Раз. Дитина перемішує. Софія. Перемішує? Угу. Лимонної кислоти. Гарненько перемішуй, щоб не було грудочок. Лимонну кислоту. Софійка гарно перемішує. І потім Софія буде мати такий пластилін. Ну, даш мамі хвилинку. Така серйозна Софійка.
Мам.
Ну, напевне, так як вже усі зрозуміли, і з надто таким серйозним виглядом обличчя робила Софія собі пластилін. Ми робили солене тісто, Щоправда, вже так трошечки осучаснене. Коли я його робила з дітками колись у школі, то ми його робили просто, не заварюючи, ну і трошечки пропорції були інші, а зараз вже є рецепт ось такий заварного дитячого такого тіста.
На дотик воно дуже відрізняється від
того, яке ми колись готували. Воно виходить, це, яке зараз ми готуємо з Софійкою, дуже ніжне, таке приємне, хочеться його жмякати, ну і чимось нагадує антистрес. Не знаю, якщо би його сушив, чи були б вироби з нього довговічними, ну але побавитися такого тіста вистачає надовго, якщо його тримати, наприклад, в пакетику. Поки охолоджується тісто, я хочу пересадити свій вазоночок. Він у мене вже так добряче розрісся і розростав бися ще більше, якщо би мав куди. Тому що я вже так підозрюю, що там вже всі корені впритик до горшка. Я його спеціально не пересаджувала, тому що не хотіла більшого горшка там заносити до хати. Так як зараз вазоночок може стояти і на вулиці, тому, ну, принаймні хоча би там через місяць, через 2 тижні вже може стояти. Я, наприклад, свій шпарагрус, в нас ще кажуть і мірта на нього, тому що він схожий, винесла, як тільки потепліло, тому що йому найкраще є на вулиці, він дуже важко переживає зиму. Я його стараюся десь виносити завжди в прохолоду, але йому всюди зажарко. Де би я його не занесла, йому всюди жарко, він осипається, він хворіє через це, він так дуже важко переносить зиму, тому як тільки хоча б трошечки вже тепліше, я зразу його стараюся винести на вулицю. Ну і так само хочу поступити і з ось цим вазоночком. Я знаю, що його теж висаджують на вулицю, і він може спокійно рости на вулиці, тому буду з ним також експериментувати, можливо, йому сподобається і він ще краще розростеться і буде мати такий більш здоровий вигляд. Ось так я його вже пересадила. Звичайно, що якщо буде ще холодно, то заберу його в хату. Наше тісто вже охололо, вже його випробовують діти <laughs> на повну силу. Я також приготувала собі тісто, воно теж є заварне, щоправда, з меншою кількістю солі та без лимонної кислоти, і буду готувати вареники. Вареники сьогодні я буду готувати з картоплею, хоча в мене є і сир, я також маю намір наліпити і заморозити.
А діти, дякуючи такому своєму тісту, дають мені спокійно займатися варениками і не забирають від мене тісто і не видирають мені його із рук, бо інакше не дають вони мені ліпити вареники, забирають та й все. Як бачите, варенички варяться. Я ще хочу приготувати юшку грибну, вона в мене вариться. Також, як бачите, я наліпила вареників у заморозку. Вони в мене вже підмерзли і хочу їх перекласти у поліетиленові пакетики для того, щоб вони далі замерзали і займали менше мені місця, і я би могла знову щось класти на дощечки. Ось так гарненько я зав'язую. Тут в мене є два пакетики і у морозилку. Далі займаюся приготуванням грибної юшки. До вареників із картоплею це є дуже смачно такою юшкою залити. У мене тут смажиться цибулька. Зараз у мене там є борошно, додаю сметану, заливаю холодною водою. Зробила таку суміш. Зараз підсмажену цибулю я додаю до проварених грибочків, додаю суміші з борошна, гарнесенько все це я перемішую, додаю шматок вершкового масла, зелень, сіль, звичайно, додаю. Зараз додаю лавровий лист, сушений часник, додаю також перець, можна додавати якусь приправу, яку ви любите, можна приправу для грибів, і все, юшечка є готова. Також готую такий салатик для тих, хто не буде хотіти, наприклад, їсти того, що я буду їсти. Готую салат із свіжих овочів. У мене тут свіжа капуста, я її нарізала. Зараз нарізаю зелень, у мене зелена молода цибулька, також кріп, все гарнесенько подрібнила, також помідорчик, попередньо добре промитий, повирізала все зайве, понарізала. Також буду очищати огірочки, щищаю шкірку, гарнесенько теж нарізаю і готую салатик. Молоду капусту я просто підсолюю, гарнесенько з сіллю перетираю, для того, щоб вона була м'якша. Хоча можна би було цього не робити, бо в мене діти люблять їсти капусту, так як кролики, і їм вона смакує, ось така молода будь-як. Ну і пекінська в тому числі смакує. Все дуже просто, взагалі без ніяких якихось таких мудрувань. Овочі висипаю у миску, підсолюю, додаю олії, все перемішую і такий салатик на вечерю, бо то вже аж ми дійшли до вечора, готовий.
Я показую, як люблю їсти я. Я дуже люблю ось такі вареники з картоплею, залиті грибною підливою, грибною юшкою. Звичайно, що багато хто так не їсть, якщо так багато залити, любить більш таку густішу підливу і не так багато, а я люблю саме ось так, щоб вареники плавали у юшці. На такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!